Коротше, я нещодавно почала роботу масштабну з своїм мисленням спеціалістом по роботі з мозком. Я купила декілька програм, і в мене просто, ну, я зранку пощу, ну, скільки в мене блокнотів, це крім двох робот, я це не в робочий час кажу. А і скільки там на вечір, коли я все закінчила, все, можна розходитися. А, і тепер, коротше, в мене там клієнтка запізнювалась на заняття, я кажу, все, тебе штрафую блокнотом. <laughs> І в мене тепер є прикол, що тепер мені ж їх треба багато, мені ще дуже всього треба писати, і тепер я штрафую людей блокнотом. Що ви е, на це скажете? Я, причому, знаєте, я раніше там, ну, я завжди знімаю повну плату, якщо людина відмовляється день в день від тренувань. Але реально буває, ну, такі події, що штрафую блокнотом.